Світло і сіль землі. Написано в Євангелії від Матвія, п'ята глава, чотирнадцятий вірш. Ви світло для світу. Не може ховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але у свічник, і світить воно всім у домі. Однак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Наше світло – це Боже Слово. Якщо світло в нас, ми обов'язково будемо світити до краю землі, незважаючи на обставини, в яких ми знаходимося. Бо чим більша темрява, тим яркіше повинно світити світло. Бо якщо ми діти Божі, то ми тіло Ісуса Христа. А якщо тіло Ісуса Христа, то значить Його церква, значить одна думка і один дух. Маємо бути єдинодушні і єдинодумні. Також написано в Діяння святих апостолів, перша глава, восьмий вірш, що як ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками ви будете до краю землі. Якщо ми діти Божі і щоденно перебуваємо в істині, у Слові Божому, у світлі, маємо також нести це світло до краю землі, а не ховати його під посудину, адже світло на те й є, щоб світити.